Друзі, всім привіт! Я забула камеру, вона у мене на зарядці стоїть. Приїхали у IKEA. У нас сьогодні буде, я думаю, великий влог з IKEA, тому що ми сюди приїхали <laughs> на цілий день, мабуть. Мама хоче собі щось взяти, у мене там теж невеличкий список є, але я вже собі докупила там те, що треба, трошки в інших магазинах, ну, але лишилося ще і тут. Да, все. Let's go. До речі, тут є дитяча зона, але мої діти відмовилися без мене там знаходитися, тому вони будуть ходити разом з нами. Це, якщо ви знаєте, то в IKEA завжди були зелені горшки, а тепер тут вони поміняли колір. Горшок такий самий, просто він блакитний. Мені це більше подобається колір. Я взяла накладку на унітаз. У нас є ось такий горшок зелений, але мені здається, що з накладкою на унітаз йому буде цікавіше привчатися, тому що він буде думати, що він як дорослий. І взяла ось таку штучку, щоб він сам зміг залазити і, ну, підножку до туалета. Да, синочок, що? Що там тобі сподобалось? Що, будиночок? Оцей?
Окей.
Оцей?
Окей. А як ти маєш коштувати тоді все?
Ну, там, напевно, криша знімається. Дивіться, я знайшла Льові постільне. У нас все, що і вон є з цими, з теж левами. І зараз я вам покажу, ось, дивіться, набір. Помаранчевий, тут помаранчева така, такий tiger. Помаранчевий, блін, дуже круто. <laughs> Ой, дивіться. І я не помітила, мам, дивись, там з хвостиком цей. Клас. Це ще щось новеньке. Криша на ліжко. Прикольно. Я, правда, не знаю наших розмірів. Я думаю, що, ну, може, нам не підійде, бо у нас інше зовсім ліжко. Ще зараз вам покажу постільне нове. З бананами, таке більш для дорослих. Ось таке. Ну, це взагалі топ. З Dinosaur. Ось це. Ой, це прикольно теж темне. Ось таке. Клас. Красота. Ігрушечки на пальчики такі.
Let's go over there. Come. Let's go back.
А, мені треба. А моя, ти бачила, яка? Я з нею ходжу і ходжу. Ми купили з мамою колись в Будапешті. Ми тут! Ми тут!
Ні, йдемо. Ми колись купили в Будапешті з мамою сумочку. У мене вона досі, це якась, я не знаю, столітня колекція. У мене навіть іноді питають, що це за сумочка. У мене там Polar Bear. І вона мені дуже довго служить. Дуже довго. Завжди в мене в сумці.
Like this.
Ви ж знаєте, що тут сумки за гроші, тому я ношу з собою. І, о, до речі, дивіться, теж поміняли. Та завжди була тільки така сіра велика, а тепер червона, і от є маленька. До речі, дуже зручно, що є маленька. Можна взяти таку маленьку. Ось так поставити, наприклад, да? Класно. Люблю я тут побродити. IKEA то любов, ви що? <laughs> Дивіться, нова постільна білизна. Не знаю, скільки коштує. Треба подивитися буде на нижньому поверсі, тому що тут більше як виставковий зал. Тут це ціна за ліжко, воно теж якісь по знижці. А постільне все треба глянути, скільки коштує внизу. Але ми, до речі, з Віталіком дуже давно хочемо оновити постільну білизну. У нас та сіра, вона така страшна вже. І оце щось новеньке, гарнесеньке, мені подобається.
Мам, ти вайся?
А?
Ти вайся?
Роздівайся, будеш спати? Угу. <laughs> Давай, роздівайся.
Давай.
Все, ти будеш вже спать лягати? Льов, ти що? На приколі? <laughs> То ж кросівки хоч зніми. Зніми кросівки.
Ти покрасуй.
Все, Льова вже спать ліг. Лягай, лягай.
Лягай, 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 бігом.
Лягай. Ти ж дома не виспався, да.
Воді!
Все, у нас, коротше, обідній сон ми думали пропускаємо, але ні, зараз ми його тут вкладемо, ставимо. Я вважаю, що тут його ніхто не троне, <laughs> він нікому не... А злізти він не зможе. Тому ми просто ляже спати і все. Все, Сонь, помаши рукою.
На bear.
Угу. Лягай.
Лягай так. О, це наша простиня.
Да.
Лягай так.
Льова знайшов собі туалетний столик, йому подобається.
Я вже купався.
Всім привіт.
Я купаюся.
Соня вже купається, да. На, Льо, бери кісточку, да. Можеш фарбуватися.
<laughs> Так, я тут сиджу в дитячій. <laughs> Я кажу, що мамі кажу, наче я їх з горошина привезла в Канаду. Перший раз в житті діти бачать вообще цивілізацію. А мама каже, ти їх воспитуєш. Я кажу, та, звісно, яке воспитання? Немає ніякого воспитання. Отак от. Отаке в нас. Нічого немає проти горошина, просто діти ведуть себе як мауглі. Я про своїх дітей. Збираю стіл на балкон, щоб можна було їсти на балконі, поставити туди стіл. Вони вже всі тут повсідалися біля мене. Ці люди. Був він 39, став 29,99. Коротше, був 40 баксів, став 30 баксів. Вообще, дешевка. Берем.
Да?
Ну да, постав на балконі, будемо їсти на балконі.
Як у нас є той маленький такий кружочок.
Ну, маленький, то чисто каву поставити, тут можна тарілки поїсти.
Отак поставила тарілку случайно і впала.
А ну, мам, принеси мені отой чорний стул, отой, за нашою тележкою стоїть. Я зараз помірюю, як з ним. Бо ми взяли ці стулья різні, які тут стояли, мені цікаво. А, приклеєний.
Лучше що?
Та приклеєний, Сонь. А ну, щас подивимося, що тут ще є. Ось така є. Прикольна штучка. До речі, смотри, какой ще, мам. 89. Отакий, ну, це якщо така є, да, то так можна поставити. Да.
Стул такий же самий, як мій, просто чорний.
Угу.
Цей стул такий же самий, як мій, просто
Да, я знаю. І нарешті момент, якого ж чекали усі. Ресторан. Вгадайте, скільки коштувало все це. Зараз я через 3 секунди вам скажу. Ось ще тортик, салатики, ось так, ось так, ось так. Разом все вийшло 49 доларів. Ну, нормально, вообще дешевка, я считаю. <laughs> Так що все, приступаємо. Так, наша наступна зупинка Winners. Взяли килим ще на балкон. До цього тут були інші ці розцвітки, але мені лишилася тільки ця. Коротше, ми той килим не купили, бо мені все ж таки хочеться якусь іншу кольорову гаму. І зараз прийшли в наступний. Ми гуляємо по магазинам, тому що Льові не можна спати, його треба якось розважати. І ми зараз прийшли в магазин, типу Доларами. Тут може мама подивитися якісь сувеніри. Коротше, тут багато всякого цікавого є. Льова на кожному кроці каже: хочу оце, хочу оце, хочу оце.
Мама,
Да. Ну да, я знаю. Хочу оце.
Іди, подивись.
Pig.
Ау.
Оце класні м'ячики.
Це я понимаю.
Оце я понимаю, да.
Вовк.
Угу.
Вовк.
Вулф, да.
How much м'ячик цей?
Вот ціна.
Ого.
Угу. Не, клади на место.
Треба ж два
Це развлечение, знаєте, for free.
Горошинське теж.
Развлечение for free. Покатульки на ескалаторі. Улюблені Льовиної розваги. Подивіться на це. Чуть не впав, но щасливе обличчя. Це ми так прийшли в магазин, чекаємо їх тепер. Все, це last one, Льова. Зайшли до нас в торговий центр, я замовила свої ліки. Ні-ні, харе, харе. Сюди. Щас пальці запхай. Я вже дуже втомлена, але ми не їдемо додому, щоб ніхто не спав. Бо вже було у нас один раз таке, що ми, коротше, в 17 чи щось таке повернулися додому і. Це... Мам, це ти нажимаєш? Зараз, sorry, то мама міряє купальники, я не договорила. Коротше, було таке у нас один раз, що ми повернулися додому, і Льова дуже рано заснув, а потім прокинувся нам всередині ночі, не давав нікому спати. Тому ми вигуляємо його до кінця, до побєдного. Ось так тут я. Чекаю маму, мама зараз купальники міряє.